Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Начав перебирати монети, насобирав. Пройшовся по магазинах. 2 неділі не ходив, не було коли. Пасха, проводи 2023 року. Ще плюс війна у нас. Не хочу озвучувати. Тоже питання величезне. Ну і рішив хоч трохи віддихнути, бо голова ходором ходить. Так, набрав я монет і почав монету і почав перебирати. Десь гривень 800 я взяв. Ось ще осталось перебрати, ось вже перебрав таку кучу. І що у нас тут ще? І ось я почав. Ну, результат такий собі. Вже є. Що у нас тут ось одложив? Ага, трапеція є, третій штамп, 95-й. Що тут? 92-й, 96-й крупний гурт. Да, гурт крупний. І 92-й. Там щось таке мені треба буде і видивлятися. Поки все. А переберу, потім виставлю вже відео. За всі знахідки розкажу. Підписуйтеся, хто ще не підписався на канал, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Всім пока.